Потужний та багатофункціональний, на що здатний український оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім два». Вітання, панове! Сьогодні будемо говорити про нашу українську розробку та про те, як вона себе зарекомендувала за час повномасштабної війни. Але перед цим прошу вас поставити вподобайку та підписатися на цей канал, адже це допомагає просувати його крізь терени Ютуба. Поїхали!
Грім два – український багатофункціональний ракетний комплекс, який може застосовувати оперативно-тактичні, зенітні та протикорабельні ракети. Він є розробкою конструкторського бюро «Південне». Радіус дії комплексу в експортному варіанті заявлено у двісті вісімдесят кілометрів, проте для З С У вона може збільшуватися до версії з радіусом дії до п'ятисот кілометрів. О Т Р К «Грім два» може уразити одинокі та групові стаціонарні цілі. Бойовий блок одноступеневої балістичної ракети проєктується масою чотириста вісімдесят кілограмів. Бойова частина може бути виконана за моноблочною або касетною схемою. Моноблочна схема використовує осколково-фугасну або проникаючу уламково-фугасну ампулу.
Отже, сам комплекс призначений для створення щита неядерного стримування агресора. «Грім» розроблений ще у далекому дві тисячі тринадцятому році на базі проєктів «Борисфен» та «Сапсан». Цей проєкт був створений як самохідний ракетний комплекс із можливістю завдання враження по віддалених наземних цілях. Для надійного забезпечення високих технічних характеристик під час розробки комплексу були використані напрацювання ще радянської точки У та російського «Іскандера». О Т Р К «Грім два» складається з кількох компонентів: самохідна пускова установка, балістична ракета та пункт керування, ну і декілька інших засобів. Усі ці елементи можуть самостійно рухатися між різними позиціями та розгортатися всього лиш за декілька хвилин. Самохідна пускова установка містить підйомну пускову установку одразу для двох контейнерів із ракетами.
А тепер поговоримо безпосередньо про ракети та зброю, яка може бути застосована з цього комплексу. Так-так, буде трішечки сухої інформації, але повірте, вона дійсно важлива для вашого розуміння. Має загальну масу близько трьох тонн, включно з бойовою частиною, яка важить аж чотириста вісімдесят кілограм. Для цієї ракети був розроблений новий твердопаливний двигун, який забезпечує дальність польоту до п'ятсот кілометрів. п'ятсот кілометрів! Вдумайтесь! Це неабияка загроза для Росії. Бо ж дивіться, з цією ракетою зе ес у можуть впевнено бити як мінімум по путінським базам у Новоросійську та по військовим об'єктам у районі Краснодара. А як максимум з подібною ракетою ми матимемо змогу отримати в зоні ураження сам район Москви. Ха-ха! Ну, а також військові об'єкти в Рязані, Твері та Тамбові, де росіяни перетворили хлібний комбінат на місце збирання дронів. Я вважаю, що це дійсно потужно. Ще трохи фактів. Бортова система управління ракети інерційна, себто комплектується системами навігації та наведення різного типу. Політ ракети «Грому два» може відбуватися не тільки за прогнозованою балістичною траєкторією, але ще й за аеробалістичною. Тобто ракети здатні здійснювати непередбачувані стрибки, ухиляючись від Пе Пе О противника. Таким чином, ракети О Т Р К «Грому два» можуть ухилятися від протиповітряної оборони противника будь-якої складності. До речі, подібні властивості мають і ракети О Т Р К «Іскандер». Так що вважайте, що це вже наш ответ совєтам і путінській Росії на їхні радянські бляшанки.
Україна максимально наблизилася до отримання ракети, здатної уразити Москву та створити загрозу особисто для диктатора Володимира Путіна. Українська армія отримає можливість завдавати глибоких ударів, які не потребують схвалення від союзників, таких як Америка, Велика Британія та Франція, які постачали високоточні боєприпаси, але обмежували їх використання проти цілей на російській території. Завдяки Грім два обмеження на далекобійні удари фактично знімаються. Єдиною перешкодою залишиться лише швидкість виробництва нових ракет. Очікується, що з початком використання Грім два українські сили зможуть активніше атакувати об'єкти всередині Росії. На тлі російських атак на промислові об'єкти в Україні українські фахівці завершили перші зразки Грім два, а в серпні двадцять четвертого року президент Зеленський оголосив про успішне випробування ракети.
Що ще важливо розуміти? Та власне те, що нашими розробками стали більше цікавитися в інших країнах світу. Адже за час повномасштабної війни в Україні була реальна можливість продемонструвати реальні здібності того чи іншого виду озброєння на полі бою в умовах сучасної війни. І якщо говорити про Грім два, то вона не стала винятком. Цією розробкою вже зацікавились іноземні замовники. Зокрема, Саудівська Аравія, яка виділила близько сорок мільйонів доларів на створення нових О Т Р К «Грім два». А значить, що після завершення війни контрактів на експорт цієї і не лише цієї зброї буде чимало. У разі успішного застосування українських далекобійних ракет Росії доведеться прибрати свою авіацію, штаби, склади боєприпасів та пального щонайменше на чотириста п'ятдесят кілометрів від нашого кордону. Усе це, звичайно, що вплине на боєздатність російських військ, але і тут є нюанс. Не треба забувати, що хоч «Грім два» дійсно може значно посилити українські можливості, але головну проблему, чисельну перевагу російських сил, цим не вирішити. Навіть із новою зброєю удари по стратегічних цілях хоч і додадуть Україні перевагу, але навряд чи зможуть радикально змінити баланс сил на полі бою тут і зараз. Особливо враховуючи те, що Путіну зараз допомагає солдатами та зброєю Північна Корея. Тож я вкотре закликаю вас продовжувати донатити та підтримувати сили оборони, бо зараз це як ніколи важливо. Сподіваюся, ми порозумілися. Бувайте здорові!